Овочі і молочні продукти лежать на землі. Через дорогу організований ринок. Чому люди вирішили або що їх змусило торгувати тут, біля дороги, а не на організованих місцях?
Я торгую тут, мені вигодно, з електрички приїжджаю на Видубичі. А тут е, мені ближче, я в метро не переходить, тягати за собою кашечки важко. Ну просто якби совість усіх людей була чиста, щоб все переубирали. І людям гарно, вийшов з домів, ось скупився і поїхав.
Ну, бо на ринку нема нам місця. Місця нам немає. А якщо дасть, то так ти можеш простояти до вечора і нічого не продаси. А де ж, якби нам дали місце, та й так. Я прийшла, стала, я спродалася так, як тут.
С одной стороны, это хорошо, потому что людям простым, которые это выращивают, продавать это негде. Вот они ищут и тулятся. А на, как говорится, оформленных этих э, требуют слишком много с них большую плату, поэтому они не идут на эти рынки. Вот все.
А, ну, как вам сказать, вообще хорошо с точки зрения потребителя, вот, но с точки зрения э, организации, да, вот э, таких вот рынков, то, наверное, конечно, негативно, потому что, ну, должен быть контроль, должен быть какой-то санитарный, какой-то, какой-то санитарный контроль, ну, я так думаю. Вот. Но очень удобно, потому что все очень свежее и э, привозят те, кто выращивает эту продукцию, поэтому с этой точки зрения, конечно, я очень хорошо к этому отношусь.
Так, на жаль, на жаль, е, у нас на Чоколовському бульварі дев'ятнадцять е, вже протягом кількох місяців е, є стихійна торгівля. Е, Не може бути торгівлі з землі, е, це все небезпечно для наших мешканців. Е, Ми намагаємось, е, намагаємось, щоб е, продавці, які там торгують, щоб вони пішли на ринок. Бо у нас р- рядом з е, цією, цією адресою є ринок, на якому, на жаль, нема продавців. Всі чомусь вважають, що краще торгувати на вулиці, краще торгувати незаконно, порушуючи закон України. Тому намагаємось всі разом привести наш, наше місто, наш район до ладу.
Бойченко Владислав, Кіана Борей, Перший новини.